Він вчиняє чудо прозріння тілесного. Але з цією людиною стається чудо прозріння духовного. Як його з усіх боків атакують фарисеї, і перекликають його і раз, і другий, і вимагають. Визнай, що він грішний. Я, каже, не знаю, чи він грішний. Він зцілив мене. Не може людина, що щось таке робить в суботу, бути від Бога. Я, каже, не знаю, що ви собі думаєте. А я знаю, що він мене зцілив. І знаю, що такі чудеса не від Бога не бувають. Його батьки живуть за старими правилами. Вони бояться щось сказати. Вони хочуть належати до якоїсь спільноти, щоб їх не вигнали з синагоги, щоб все було добре в стосунках, щоб не порушеним було отой спосіб життя. А цей сліпий прозрів. Ви собі уявіть, просто на хвилинку. Щойно ти був сліпий. Вмився і відкрились очі. Ви собі уявіть велич події. І він визнає Сином Божим того, хто розмовляє з ним. Він робить свій вибір. Він не хоче залишитися в тому становищі, в якому був раніше. Він хоче змінити щось в своєму житті. А через це зміниться щось і в нашому житті. Він стає особистістю, яка може протистояти ну, цілому суспільству часом. У всякому разі синагозі точно. І фарисеям точно здатний протистояти. Інші ні. Цей здатний. Пробуджується не просто особистість. Пробуджується в людині духовна сила. Ось щойно він був жебраком. Сидів і просив, і не мав на що розраховувати. І він і не знав про Спасителя нашого. Він і не думав, що з ним щось може статися, що зміниться його стан.
А Спаситель приходить рятувати кожного з нас. І він обирає цього. І цей вибір – це випробування для цієї людини. Ти витримаєш це випробування. Бо когось він розслабленого підняв, а той швиденько його зрадив. Ми пам'ятаємо це. А цей набрався духу, набрався сили духовної і здатний тепер робити особистий вибір і бути особистістю, а не одиницею з натовпу. Християнство відкриває в людині особистість і вимагає від людини будь особистістю. Побач в собі свою особистість. Бог є особа, перша, друга і третя, в трьох особах наданий нам, в особах, а не в чомусь аморфному. І кожна має своє обличчя, в трьох ликах явлено. І Бог звертається до нас, як до особистості, і кличе нас, будь особистістю, своєю свободою, своїм вибором, своєю духовною силою, прагненням і здійсненням своїх прагнень в реальному житті. І в тому, що ти будеш суперечити комусь, і не підкорятися попереднім правилам, і вибиватися із звичайного, і терпіти за це прийдеться. Але бути особистістю – це така повнота і свобода, що можна сплатити за це і стражданнями, і гоніннями, і всім, що нас всіх чекає, якщо ми обираємо це. Не просто прозріння, не просто зір земний. Набагато більше надає Спаситель цій людині. Щастя цієї людини полягає в тому, що вона виявилася здатною прийняти.